Конструктиву не вийшло. Найактивніші прикарпатці не змогли визначитися, якою має бути Народна рада на Прикарпатті. Майже двогодинні збори щодо цієї теми результатів не перенесли. Більшість часу близько сотні присутніх навіть не могли окреслити порядок денний зібрання. Президії їм розповіли, оскільки Народна рада в області створена виключно з-поміж депутатів обласної ради, потрібно вирішити, підтримувати цей орган, вимагати включення до нього громадських активістів чи створити окрему структуру.
Має бути легітимність у всьому, ми сьогодні про це говорили. Яким чином буде забезпечуватись, не декларуватися. Ми надекларувалися, і депутати, і я їх так само люблю, як і ви. І я це не скриваю. Але ви будете просто декларувати, як ви будете забезпечувати виконання.
Та замість тематичних виступів присутні згенерували потік різноманітних думок. Дехто вимагав краще укріпити барикади навколо ОДА, інші закликали готуватися до візиту так званих тітушок. Також люди вимагали, аби у протестних структурах взагалі не було політиків. А це вже обурило першого заступника облради Олександра Левицького.
Ви, ви собі уявіть, як ця дискусія виглядає порівняно з дискусією депутатів, яку ви критикуєте.
Щоб ми встигали з ким говорити.
Там став якийсь художник, я його перший раз бачу в житті, дякувати Богу. Та при всій повазі, чуєш, за мене проголосувало купу людей, чоловіче Боже, а ти помовчи, будь ласка, і будь вихованим.
Відтак на зборах взагалі поставили під сумнів доцільність створення будь-якого громадського об'єднання на час революційних подій.
Ми зараз всі пересваримося і закінчиться тим, що замість того, щоб здійснювати революцію, ми будемо сидіти тут до завтра, тиждень часу, і радитися, яка має бути рада, яка не має взагалі ніяких повноважень. На даний час вона є нелегітимною.
Після тривалої безпредметної дискусії та суперечок люди вирішили розійтися, але найактивніші пообіцяли підготувати письмові пропозиції, в якому форматі громадськість буде доводити свою позицію до депутатів обласної ради та іншої влади.
Ніхто, крім нас самих, цього не вирішить. Ми можемо це дати, звичайно, що на відкуп депутатам, але ж люди самі говорять про те, що вони хочуть інший формат, ну так покажіть цей формат в документі, і ми спільно вирішимо, який же ж він має бути. Депутати самі нам запропонували, що вони хочуть від нас конкретних пропозицій.
Ці думки активісти обговорять вже в середу. Тоді, кажуть, вже й будуть новини з Верховної Ради.